Сьогодні ми з вами подивимось, як використовувати структури для того, щоб організувати, можна сказати, збір інформації про певний об'єкт реального світу. Причому ми будемо використовувати масив структур, і всі операції над масивом структур будемо робити за допомогою набору функцій. Створимо консольний застосунок, назвемо його каталог структур і почнемо з того, що оголосимо цю структуру. Це в нас буде структура книга. В ній будуть такі поля, як ім'я книги, максимальна довжина 20, рік видання, а також кількість сторінок. Зверніть увагу, сама Visual Studio доставила мені крапку з комою в кінці опису структури. Якщо її не поставити, то компілятор буде шукати цю крапку з комою як завершення опису структури. Чому саме так? Тому що я можу поставити ось так назву змінної, і це буде змінна типу book. Тобто я описала змінну одразу після того, як я писала тип даних, бо структура – це тип даних, а A – це буде змінна типу даних книга. Зараз нам це не потрібно, просто щоб ви розуміли, що таке можливе, і тому крапка з комою означає завершення опису типу даних книга. І щоб ваш компілятор не шукав в іншому місці це завершення. Не було помилки в іншому місці програми, дивної помилки. Далі нам потрібно оголосити масив динамічної довжини, який буде складатись з книг. Book – це тип даних, тому я можу використати його як звичайний тип даних. Щоб це був масив, я можу або поставити тут квадратні дужки і визначити розмірність цього масиву, але якщо я хочу, щоб мій масив був розмірності, яку зажадає користувач, мені потрібно зробити його динамічним. Тобто books – це буде вказівник на змінну типу book, а цю змінну ми будемо поміщати перший елемент масиву книг. Це в нас локальна змінна функції main. Робити її глобальною некоректно. Краще, якщо у нас для оброблення цього масиву будуть окремі функції. Наприклад, нам потрібна функція для того, щоб вивести на екран вміст цього масиву.
Я не просто так написала print all, тому що нам потрібно буде в подальшому виводити один елемент або всі. Що ми сюди будемо передавати? Ми будемо передавати сюди масив книг і розмірність цього масиву. Хоча, в принципі, цю розмірність ми можемо навіть обраховувати. І тепер я маю виводити на екран кожен елемент. Кожен елемент можна виводити ось так. Print один елемент, і ми будемо друкувати з зазначенням параметрів, точніше імен параметрів. Name – це name. Далі year. До речі, year і pages теж можна було б зробити з великої літери. І тоді тут я буду викликати print book it. А далі можна, наприклад, робити якийсь розділювач між цими блоками. Зверніть увагу, я передаю набір книг як параметр своєї функції і одну книгу як параметр функції. Хоча вони називаються однаково, але насправді це локальні змінні всередині нашої функції, і, в принципі, вони не пересікаються, вони один одному не заважають. Імена потрібні більше для програміста, ніж для компілятора в даному випадку, тому однаковість цих імен нікому не заважає. Також мені потрібно ввести дані. Print, в принципі, не потребує передачі параметру за посиланням, а от read потребує. Для того, щоб можна було зробити input-output параметр. Тобто в даному випадку наш вказівник просто вказує на те, що це буде динамічний масив або масив невизначеної довжини. А тут це не просто масив, а це масив, який передається за адресою. І таким чином цей параметр стає input-output, тобто змінним всередині нашої функції. Ми знову ж таки будемо перебирати всі елементи від першого до останнього, і тепер просто будемо запитувати input name, а не просто виводити на екран. Для зручності розіб'ю на декілька рядочків, щоб було зручно читати.
Тепер нам потрібно організувати меню користувача. Дуже недобре, коли в нас в main функції буде натикано всі наші функції, і будуть вони як послідовність виконання кодів. Краще, коли кожна дія буде оформлена у вигляді окремої функції або підпрограми, і виклик цих функцій буде функція main, або навіть буде така функція, яка буде керувати спілкуванням з користувачем. От таку функцію хочу зараз і написати. Це буде функція меню. Перший блок цього меню повинен містити інформацію про те, з чого саме складається меню. Пункт меню номер 1 буде у нас для того, щоб ввести інформацію про книги або ввести каталог книг. Наступний пункт меню буде вивести. Третій пункт меню у нас може вивести якийсь окремий елемент. Це, в принципі, всі наявні на сьогоднішній день у нас функції. Прочитати, надрукувати один, а надрукувати всі. Давайте тепер організуємо спілкування з користувачем. Можна вводити число типу int, можна вводити char, для того, щоб навіть літера нам не заважала. А можна попередньо перевіряти, чи правильно введена інформація. Ну, наприклад, menu item, тобто номер, обраний користувачем. За замовчуванням 0. Далі нам потрібно спитати користувача. Можна навіть одразу cin. А далі організовуємо switch по меню item. І кожне окреме значення буде у нас відповідати за певну функцію або функціональну можливість. 1, 2 і 3. Так, кейс 1. Це в нас input catalog, тобто read all. Але read all хто? Так, нам потрібно, щоб сюди передавався той, хто буде читатись. Далі, другий пункт — це print all.
А третє — це просто print, але перед цим нам потрібно спитати, який саме елемент з книг нам треба вивести. Якщо я хочу це K зробити локальною змінною, то мені потрібно цей весь блок взяти в фігурні дужки. Бо якщо він не буде в фігурних дужках, то оголошення змінної K буде недопустиме. І тепер буду питати input number of book. Ми запитуємо K. Давайте тепер викличемо цю меню. Передамо сюди books і N. Поки меню працює один раз. О, я тут поставила сердечко замість Enter. Ну, теж красиво виглядає. Один – це input каталог. Вводимо ім'я, рік і кількість сторінок. Знову для краси треба тут додати Enter. І все. Один раз відпрацювало. Виправляємо наші неточності. Enter тут, Enter тут. І найголовніше, нам потрібно організувати цикл. Do while. While що? While, ну і, звичайно, наша меню item має бути десь над нашим циклом, тому що інакше ми не зможемо її в умовах використовувати. Поки menu item не дорівнює нулю. Можна в кінці його написати, можна на початку. 0, exit. Давайте навіть для першого запуску 2 візьмемо. Я скопіювала, але не видалила тут. І двічі у нас оголошувалася ця зміна і постійно обнулювалась. 1, name 1, name 2. О, тепер ми можемо зробити output каталог. І вивелась вся наша інформація, знову нам потрібно slash n. І тепер третій пункт: output some book from catalog. Вивожу другу книгу, і друга книга у нас не існує. 3. Перша книга. Перша книга — це за індексом 2. Можна, до речі, для зручності виводити K-1, ну і зробити додаткову перевірку.